Щоденник ДДА, 30 листопада. У пошуках визнання. Більшість дорослих дітей постійно шукають визнання, але насправді не вірять, коли їх хвалять або роблять їм компліменти. Велика червона книга, сторінка 186. На власних іменинах дехто з нас стикався і відчував збентеження від тієї уваги, якою від початку прагнув. Коли люди, з якими ми зустрічалися, находили нас привабливими, ми ставали нервовими і розсіяними. І єдиним способом відчути себе гідними тої почутої від когось похвали було похвалити цю людину у відповідь. Ми досягли всіх своїх цілей тільки для того, щоб побачити, що залишаємося незадоволеними. Отримавши таке життя, роботу і стосунки, про які ми мріяли, ми виявили, що все це, як і раніше, нам не допомагає. Разом з успіхом зростала і наша тривожність. Одужуючи у ДДА, ми вчимося приймати компліменти без потреби повертати їх у відповідь. Ми можемо дозволити цим словам здійматися в повітрі подібно солодкому аромату. Досягаючи в чомусь успіху, ми здатні насолоджуватися не тому, що за нами хтось спостерігає, і не тому, що ми очікуємо від когось визнання, а тому, що знаємо, що добре постаралися. Ще важливіше те, що ми навіть можемо дозволити собі зазнати невдачі і водночас, як і раніше, любити поранені частини своєї душі, до того ж і тоді, коли інші так не чинять. Принаймні ми намагаємося. Можливо, наші помилки рано чи пізно призведуть нас до успіху, але якщо навіть цього не станеться, ми будемо добре почуватися. Стосунки з вищою силою і внутрішньою дитиною починають нас задовольняти. Ми задоволені собою, тим, які ми є, як у цей, так і в будь-який інший день. Сьогодні, якщо я зроблю щось не ідеально, то пам'ятатиму, що існує багато чого такого, що в мене добре виходить. Я маю достатньо приводів для гордості.